Всім привіт! У нас сьогодні гарненька погодка. Якраз саме те для польових робіт. Засипаємо білим золотом наше поле. У нас тут пшеничка, гарненька така. Із зими вийшла гарно, як на мене. Колись у нас була з зими виходила геть жовта-жовта, а це прямо на подив вона така зелена, наче вона вже годована чимось. Ну, не знаю. Може, це того, що тут був пар. Ми минулий рік тут нічого не сіяли, тільки була культивація і все. Ну, там штук три чи чотири за рік культивації було. Трохи поборолися з бур'янами. Ну, начебто помогло. Будемо надіятися, звісно, що помогло. Вносимо. Така от у нас краса. Селітра, звісно, дешевша є, но не дешева. Хотілося б ще дешевше, ну, що поробиш, хто на фермері не хоче заробити? Звісно, хочуть всі. Бо всі ж думають, що фермер то мільйонер, якого треба доїть і доїть і не прекращать. Я ось обрав, ну я платив на минулому тижні. Е, сьогодні у нас, навіть не пам'ятаю яке число, число у нас сьогодні двадцять третє березня. Ми сьогодні, це минулий понеділок, позаминулий понеділок брав добриво це. Ну як, проплатив, а взяв я його тільки вчора. І то, це я його вчора взяв. Ну тут ми, у нас два гектара по двісті кілограм вирішили кинути. На гектар не багато, не мало, думаю, що буде достатньо. То за ці чотириста, не пам'ятаю, скільки платив, ну, ціна, по-моєму, була там двадцять дев'ять триста, щось таке. Ну, це ж брав у мішках. У бегах там всього на триста гривень дорожче, ну, не суть, така вже там ціна, не, не, зміна така не, не суттєва. Ну, мені там чотириста кілограм, я думав зразу чотириста, потім думаю, блін, треба було бега взяти. А вчора приїхав брать, подзвонив цьому ж менеджеру, кажу, ну що там, ну селітра ж де, обіщали там на понеділок, то на середу, в середу це ж вчора дзвоню, кажу, ну що там. Ой, та ну ще нема, ну може підійдьте, щось постараємося зробити. Ну, що ж, кажу, ну хлопці, ну чотириста кілограм, це ж не то, що там я вас там три-п'ять тонн просю, ну що там тих вісім мішків. Ну, в общем, приїхав, да, він мені виписав, дав накладну, пішов я на склад, він каже, блін, Що мені робити? Каже, мені на дев'ять тонн отгрузить одним, і тобі цих чотириста. Я кажу, ну блін, не знаю. Він подзвонив до мене, каже, хто з бумажкою перший прийшов, тому й видавай. Ну, то, коротше, отак от і вийшло, що я получив своє, свої чотириста, а вже після обіду вчора, десь часов коло двох, вже виставив повідомлення, що все, видача селітри на найближчі декілька днів припинена, що в мішках, що в бегах. Все, нема нічого, розібрали все. Ну, думаю, добре, що я встиг. Зараз трошки прикормимось і буде красота. У нас зараз усе є волога. Вологи, як на мене, поки що достатньо. Бачите, падає. Ну, тут не тверда поверхня, ну, падає і не розбивається. Ну, воно таке ліпиться гарно. У нас сьогодні там морозець був, ну і так, тут тільки в низині, там біля річки був морозець, казали. А тут вище наче й не було, ну, влагу підтягло. Підтягло, так містами видно. На пшеничці ще роса де-не-де є, там зараз десята година ранку, начало десятої, то ми тільки виїхали, оце ж, бо думали роса, ну нема. Вже так роса зійшла, сонечко вже високо, вже прям пригріває, прям припікає, я б сказав, так що працюємо вже на повну. Бачу, там люди вже трошки починають теж ворушитися, хто виїжджає, хто ще своє там не доборонував, хтось теж їхав підживлять, і вчора їздили, підживляли. Вчора цілий день всі моталися, підживляли. Ну, у нас це вчора в основному ті, хто е- рідкими добривами підживляє, ті моталися. Ну, ми поки що не такі багаті й модні, нам на рідкі ще, до рідких ще далеко добрив. Ми по старинки. Селітра та й селітра. Щось дасть, щось не дасть, ну, якийсь результат та буде. Ну так, наче непогано. От. Є, звісно, там жовте знизу. Ну нічого, воно зараз ще виб'ється, ще переб'ється. Дасть трохи кисню цьому всьому ділу під корінь, дасть азоту і буде у нас діло. Будуть врожаї, я думаю, врожай в цьому році має бути. Звичайно ж, не було снігу. Як на мене, це проблема. Ну, думаю, що це все таке наживне. Будемо надіятися, щоб дало нам дощу.
Ну, як кажуть, у нас то не проси дощу, а проси ціни. Раніше казали, не проси врожаю, а проси дощу, то тепер вже не врожаю, а ціни давайте нам. Бо що врожай толку без ціни. Ну, у нас тут два гектари, я думаю, що багато тут не буде. Е, сильно ми за ціну переживати теж не будемо, бо що ми? Ми собі залишимо пару тонн. Ну, а так, я думаю, було б, було б, звісно, добре залишити його все десь у себе і продати на місцеву, по, по місцевості людям, розпродати його там на руки і все.
A few moments later.
Так, початок внесення білого золота під нашу пшеничку. Годуємо селітеркою. В принципі, вона в нас гарненька, не жовта ніяка. Ну, все одно покормити треба. Пішло діло. Дивимося, чи все, все сипеться, все крутиться, все працює. Трошки прорідить, трошки про дать кисню.